Американську сторону під час підготовки саміту Трампа та Путіна, який має відбутися в Будапешті за 2 тижні, очолюватиме державний секретар США Марко Рубіо замість спецпосланця Стіва Віткоффа. Про це пише видання The Wall Street Journal. Мої колеги виказують оптимізм з приводу цього, мовляв, це якось змінить ситуацію, я частково розділяю його. Але, друзі, ми мусимо розуміти, що Марко Рубіо не є самостійним політиком. Так, він більш прихильний до України, на відміну від Стіва Віткоффа, він може донести до Трампа іншу відміну від Віткоффа позицію, але суттєво вплинути на рішення Трампа він не зможе. Провідна роль Рубіо також буде корисною і гарно сприйметься і нашими європейськими чиновниками. Але, знову ж таки, від них зараз, на жаль, мало що залежить. Європейці дещо песимістично оцінюють підсумки візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. Ну от, наприклад, видання Axios пише про те, що позиція Трампа після зустрічі із Зеленським здивувала багатьох європейських партнерів. Axios відзначає, що європейські лідери зробили низку заяв на підтримку України, вони схвально відгукуються і про саму зустріч, але за цим стоять абсолютно інші настрої. Після вчорашніх переговорів президента Зеленського у Білому домі та з європейськими лідерами абсолютно зрозуміло одне: солідарність Європи з Україною у протистоянні російській агресії сьогодні важлива як ніколи раніше. Таке написав Дональд Туск. Кір Стармер, як я вам розповідав, уранці повідомив про те, що він вітає переговори Трампа та Зеленського і готовий приступити до розробки мирного плану, як то Трамп робив у секторі Гази. На цю ідею пристав і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. Але він заявив, що Зеленський не досяг бажаного під час візиту до Сполучених Штатів Америки. За його словами, цей візит виявився не тим, на що сподівався Зеленський. І каже, що переговори у Вашингтоні продемонстрували необхідність посилення європейської допомоги Україні у всіх відношеннях – фінансовому, політичному та військовому плані. І Мерц заявив, що найближча зустріч Путіна і Трампа в Будапешті ще більше зміцнює надію на припинення війни. Тобто він позитивно це оцінює. Зеленський тим часом заявив, що під час зустрічі із Дональдом Трампом той не сказав ні щодо можливості постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк», але не сказав і так. Це він повідомив в інтерв'ю NBC News, яке було записано невдовзі після того, як він зустрівся із Трампом, і воно вийде в ефір в неділю. Там він зазначив, що розраховує на продовження діалогу щодо далекобійних ракет, тобто Україна не буде від цього відступати.
NBC ж News зазначає, що повернення до України без угоди про ракети «Томагавк» ймовірно спонукає критиків Зеленського запитати його, навіщо він взагалі приїздив до Сполучених Штатів Америки. Ну, я, чесно кажучи, таку позицію журналістів NBC News не розділяю. Навряд чи буде багато критики, тому що всі розуміють, хто такий Трамп, і очікувати якогось позитивного рішення не варто було. А історія з томагавками – це велика медійна кампанія, саме тому активно про неї і говорять. Ну, власне, це моя думка. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, у коментарях. Тим часом у Трампа пояснили різкий заклик зупинити війну по лінії фронту в Україні. Обидві розмови із Путіним і з Зеленським були поважними, але прямими. Президент США сказав обом сторонам, війна триває занадто довго, занадто багато невинних людей загинуло. Америка стомилася. Досить. Про це сказала прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, що, як на мене, є свідченням непоступливості Трампа у питанні ескалації можливої шляхом передачі Україні ракет «Томагавк». Трамп прагне зупинити війну за будь-яку ціну і буде робити надалі все можливе. Питання лише в тому, чи вдасться йому це зробити. В чому я особисто сумніваюся, бо лише одними розмовами із Путіним він навряд чи чогось досягне. Хоча, знову ж таки, я дуже хотів би помилитися, друзі. Тим часом, як ви знаєте, Дональд Трамп проявив зацікавленість проектом побудови тунелю миру між Росією та Сполученими Штатами Америки. І нині ці дві країни почали обговорення проекту. І він повинен з'єднати Чукотку і Аляску через Берингову протоку. Про це повідомив спеціальний представник Путіна Кирило Дмитрієв. За його словами, проект може стати символом єдності між двома країнами. Трамп – людина також символічна, як і Путін, тому я думаю, що він пристане на цю ідею, але чи буде вона реалізована, я поки що маю сумнів. Ну і також у Сполучених Штатах Америки, як пише сьогодні видання Fox News, прихильники жорсткішої лінії щодо Росії, на відміну від Трампа, намагаються просувати через Конгрес законопроект про санкції проти покупців російських енергоносіїв. Мова йде про так звані мита. Знову публікація про знову наміри, про те, що нібито знову хочуть у Конгресі ухвалити такий закон. Я не бачу перспективи жодної в цьому, тим паче Дональд Трамп виступає категорично проти. І враховуючи те, що він має більше сьогодні і в Сенаті, і в Палаті представників, то перспективи ухвалення такого закону дуже близькі до нуля. Ну, сказав би так, його не ухвалять. Тим часом в Україні Міжнародний валютний фонд почав тиснути на Національний банк України, домагаючись девальвації гривні для зміцнення державних фінансів перед переговорами про новий кредитний пакет на суму до 8 мільярдів доларів. Про це пише видання Bloomberg. Чому я звертаю вашу увагу саме на цю новину?
Проблема, друзі, заключається в тому, що сьогодні європейці не дуже поспішають вишукувати Україні кошти для підтримки. Хоча вони мають це робити і після припинення вогню. Але навіть нині, під час активної фази бойових дій, ми відчуваємо суттєву нестачу коштів. Не випадково мова зараз йде про черговий секвестр бюджету на суму понад 400 мільярдів гривень. А все тому, що європейці не виконують свої зобов'язання про допомогу Україні фінансову. Міжнародний же валютний фонд вважає, що поступове ослаблення курсу підвищить доходи бюджету і ми покриємо трішки свої дефіцити. І відзначається, що в НБУ з обережністю ставляться до такої ініціативи, оскільки побоюються зростання інфляції і негативної реакції суспільства. Ну це очевидно, ми і так маємо долар понад 40, ціни в магазинах просто шалені. Люди часто економлять, на чому можуть, недостатньо заробляють коштів і чергова девальвація, відповідне зростання цін, буде сприйнято справді негативно. Чи будуть це обговорювати під час зустрічі «Слуг народу» 20 жовтня, вже в понеділок, із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко? Думаю, що так. Там в тому числі будуть і інші члени уряду. Крім Свириденко, мають бути перший віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба, міністр оборони Денис Шмигаль, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, міністр освіти і науки Оксен Лісовий і міністр енергетики Світлана Гринчук. І, кажуть, і інші члени Кабміну. Такого не було давно. Чому таке зібрання, я вам зараз відповісти чесно не можу. Певне, десь все-таки у уряді розуміють, що вибори будуть. Так, їх поки що не видно, війна триває, але враховуючи ситуацію доволі динамічну і наполегливість Трампа, допускає такий сценарій, тому заздалегідь готується. Але це не означає, що вибори будуть буквально завтра. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!